Майже в усіх районах області створені страйкові комітети, кажуть координатори страйку. Вони проводять роз'яснювальну роботу із людьми і закликають в четвер усіх на страйк.
Якщо це не є обідня, наприклад, перерва, да, або це є робочий час людини, в який вона має там перебувати на своєму робочому місці, то вона має попередити своє керівництво про те, що вона завтра хоче страйкувати, і написати відповідну заяву про це.
Якщо кожен з нас долучиться на цю годину і залишить всі свої справи, і вийде на майдани, вийде хоча б з свого магазину чи свого офісу з прапором у руках жовто-блакитним або з прапором Євросоюзу, і тим самим покаже мирний свій протест, це вже буде наш з вами вклад.
Вимоги страйкарів залишаються незмінними, серед них повернення до Конституції 2004 року і повне перезавантаження влади. Координатори страйку визнають, що, можливо, люди і не вийдуть масово на вулиці, і на це є свої причини.
Є факти того, що у деяких районах ще, можливо, дійсно люди бояться, тому що до нас надходили такі скарги, що навіть побувавши на мітингу, людину на наступний день викликали до одного з голів адміністрації і проводили профілактичну роботу на рахунок того, що людина не має бути на Майдані. Якісь будуть.
Якщо людину будуть після того переслідувати, да, якщо людина там буде стояти питання про те, що її звільнять з роботи, тому за те, що вона вийшла на страйк, у нас є якби домовленості з юристами, і ми зможемо надати всю юридичну допомогу цій людині.
Страйк носить попереджувальний характер і триватиме всього годину. Якщо ж до вимог людей влада не дослухається, будуть готуватися до безстрокового. Все залежатиме і від засідань у Верховній Раді, де буде розглядатися процес повернення до Конституції 2004 року.
Важче, ніж поміняти просто одну.